Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Буду знімати відео без мікрофона, тому що я його забула, то він мені не подобається, якщо чесно, погано знімаю. Так, скоренько розкажу, де ж я пропадала. Пропадала я в тому, що підготовлювала дитину до школи. Ці збори, кіпіші, я думаю, самі розумієте, як це перший раз в перший клас. І так е, тільки що пробіглася чисто по грядках, зібрала залишки помідорів і дивлюсь на капусту. Капуста, мабуть, воно засвічує. Ну, вона, в принципі, щось та й буде, якісь невеличкі головки. А дужче я хотіла показати саме квіти, поки вони розквітли. З того, що я тоді садила весною. Хто пам'ятає, бачив. Дивимося ось. Трішки є цих айстра. І отам далі, я думаю, видно соняшник. І оці. Ну, ці, ці як називаються, забула. Вишибло, ну вони вже відцвітають, ну можна, можливо, можна буде якесь насіння зібрати. А так, моркву тільки що викопала, класна була. Перші чотири моркви, хоч і густувата, але все рівно. А цей виноград, до речі, доспіває. Ну, от як він називається? Саме отой, не знаю, лідійка, не лідійка, як він називається? Хто знає, то знає. Воно трошки засвічує камера. А, в принципі, це якось отак. І за лохину ще хотіла сказати, що в даний момент це зараз потрібно її проливати антихрущем. Ну, в якого вже відцвіло, хто там, можливо, за біологічну, біологічну обробку, то може якимось біологічним препаратом, але я пролила її антихрущем. За оцей кущ, чому ж він такий слабенький, я не знаю. Я була перед цим, перерила всі кущі, подобавляла землі. Тут не було землі і корінь був прям начебто, знаєте, і так у, у повітрі, здається, під оцим верхнім шаром гілочок. Де він? Ну ось. А, так що я додавала, подивимося, може воно проросте. А так, в принципі, всі кущі, всі ідеально виросли. Ну, гарні прирости. Тут, ну, це я попекла, напевно. Це я тоді попекла обробками, це все, як то кажуть, учаться. Я тоді його, знаю, була обшикала, і он якісь такі плямки на ньому, листя жовте. Ну, я трошки зривала. Хто знає, я думаю, що я підпалила, тому що оцей такий же ж самий, нормально. Або там щось його під'їдав. Тут вже не вгадаєш. В принципі, в мене вже все обрізано. Залишилось трішки останній кущик обрізати. Ще зірву ягодки. Тут декілька ще ягідок навіть є. Я обробила оцим. А тих хрущем їсти ж не можна. Треба бистренько зібрати. Ось тут щось, щось є. Ну, щось несмачне мені. Ця клубничка розростається, відносно так показую. Не планувала, щоб вона взагалі розросталася, але вона вже порозросталася. Треба, можливо, буде розсадити, але взагалі я хочу на осінь купити ремонтантну. Ремонтантна вона прям а, така одна мені подобається у нас в Полтавській області. Але за ним теж всім треба слідити. Тут уже е, купа цього хвороб. Я то взяла, буду, можливо, виноград обробляти. Ну, видно, це вже все хворе. А морква, до речі, оце отака, видно, там є, да? Копала, то гарна. Можливо, зараз покажу.
Оце отак. Там виноград навіть молодий, що щось поїло за цей весь час. Почали якісь шкідники нападати. Тобто за цим треба глаз за глаза в ідеалі жити тут, щоб за всім стежити. Так ти зранку пішов, продивився, о, хтось появився, хтось не появився в тебе на твоїх рослинах. Ось зараз покажу врожай. Тобто, ну, це так, ось пару морквин. Така вона більша, менша, але вони ж були у мене купкою. Я вважаю, нормально. І трішки помідорок дозібрала е, з двох плантацій. Оце якось отак ми і маємо. З цієї сторони нічого не змінилося, вони якісь квіти жовті квітнуть. Треба все від буде викопувати. Оце отак зараз все робиться. В будинку нічого не змінилося. Все потроху, все не спіша. На все треба кошти, яких нема. А лійку, до речі, купила. Нарешті, кінець сезону я купила лійку. Проливала нею тільки що. Дуже зручна штука, до речі. Ну, все, в принципі, так я коротенько вибігла і буду їхати забирати дитину з школи. Дізнаюся, як там пройшов перший навчальний день. І треба ще до лікаря по довідку будемо в басейн ходити. Ягідки. Малому збережу і просипались. Все, дуже дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте. Пишіть, можливо, про що б хотілося б зняти більш детальніше, бо я зараз розриваюся і мало часу можу виділити на блог. Все, всім дякую.